Ваші оплески! Він йде до нас! Він йде до нас прямо зараз!
На здоров'ячко.
Да-да-да.
Шановні пані та панове, до вашої уваги перформанс у трьох діях. Називається «Поетичні традиції». Дія перша. Школа. Читає Радченко Владиславчик, учень першого класу. Росте горицвіт при дорозі, росте один, неначе сирота. Застиг, сумуючи в тривозі, його морозить холодом зима. Вітрами прагне знищить квітку, її маленькі сонце пелюстки. З народження ненавидить сирітку, дитину теплої весни. А він, а він стоїть, стоїть відважно, такий маленький, а уже борець. За це й люблю його безмежно, бо горицвіт краси весняної митець. А в мене ще є час. Про, про діда. В мого діда у дворі зросла груша величава. Вже сто років на землі йде в селі про неї слава. Гарна і струнка я панна, стоїть гордо, рівно-рівно. Як цариця бездоганна, в небо дивиться наївно. Доторкнутись до хмаринок мріє дідусева груша. До малесеньких ворсинок вона змалку не байдужа. Не сумуй, царице грушо, не, не лий слізоньки даремно. Ми тебе кохаєм дуже, ти реліквія сімейна.